Ліва труба в сторону колодязя. Почекай. Все, йдемо. Наліво поворот.
Труба сірого кольору.
Уже сірого.
Да, вставка на повороті.
Стій. Е, давай, йдемо, йдемо. Помаленьку не спіши, бо камера пхає воду, нічого не видно. Все, суха труба, далі йдемо.
Угу.
Так, труба ціла, без дефектів.
А оце по сторонам такі ямочки ці.
То щось вони там. А ну почекай, почекай, почекай. Йдемо, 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 йдемо. Йдемо, йдемо. Не спіши, бо камера половина в воді. шість і сім метра.
Угу.
Зайшла під воду на семи.
Саня, колесо не, не відкручуй.
Не відкручую. Давай.
Ну тут це саме, саме тут там.
Та ж сама картина. Вийшли в колодязі, те ж саме дев'ять метрів.
Угу.
Ну, ці, вона ціла і тут більше жиру просто було.
Витирай.
Із-за цього вона у вас і забивалась на постійній основі.
Ну і плюс ми бачимо, що є перетискання, тобто вона працює як сифон.
Да, да.
Вона є ця, без води, а потім стоїть з водою.
Нахилу немає.
Достаєш?
Да, підкрути.
Давай.
Угу.
Не йде.
Відповідно, є місцеві контруклони і місцеві просідання труби, фактично. А це вона теж знімає в обратному ході?
Так.
Угу. Так, тоді.
Почекай. Давай.
Тримайся.